Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогоднішня тема нашої розмови – відповідальність за водно-болотні угіддя як частину Божого створіння природи. 2 лютого міжнародна спільнота відзначила Всесвітній день водно-болотних угідь. Ця подія покликана привернути увагу громадськості і урядів різних країн світу до цінності водно-болотних угідь для підтримання стійкого розвитку нашої планети. Конвенція про водно-болотні угіддя, що мають міжнародне значення, головним чином як середовище існування водоплавних птахів, відома під назвою Рамсарська конвенція за назвою міста заснування Рамсар, що в Ірані, розпочала свій відлік 2 лютого 1971 року. Цього року конвенція відзначає свою 43-ю річницю. 29 жовтня 1996 року, після схвалення Верховної Ради України відповідного закону, Україна поновила своє членство і входить в число 168 країн договірних сторін конвенції. Оскільки сьогоднішня тема також стосується християнської відповідальності за створіння, пропонуємо ознайомитись з тематикою збереження водно-болотних угідь та роллю цих акваторій територій у природі і значенням для людини. Під водно-болотними угіддями розуміють райони маршів, боліт, драговин, торфовищ або водойм природних або штучних, постійних або тимчасових, стоячих або проточних, прісних, солонкуватих або солоних, включаючи морські акваторії, глибина яких не перевищує 6 метрів. Заболочені території – це природний фільтр планети, вони становлять 6% від поверхні Землі. Використовуються вони для сільського господарства протягом тисячоліть. Насамперед це заплави річок, де ґрунти родючіші і достатньо вологи, озера та ставки, які використовуються для зрошення, прибережні та заболочені території з багатою рослинністю, які використовуються як пасовища, меліоровані торфовища тощо. Водно-болотні угіддя стали основою для розвитку багатьох важливих культур по всьому світу. Разом з тим, негативним наслідком є те, що осушення і меліорація заболочених земель для сільського господарства стає все більш поширеним явищем. За останнє століття більше половини боліт планети було осушено. У деяких регіонах більше 50% торфовищ, боліт, прибережних зон, прибережних територій озер і заплави річок були втрачені та трансформовані для сільськогосподарського використання. Приблизно 2,5 мільярдів жителів Землі безпосередньо залежать від сільського господарства, лісового господарства, рибальства та полювання, зв'язаних з водно-болотними угіддями.
Тобто водно-болотні угіддя забезпечують продуктами харчування, паливом та сировиною значну частину людства. Болота на Закарпатті займають невелику площу. Вони є переважно високогірними. Тим не менше, тут поки що збереглись такі унікальні болотні екосистеми, як верхове болото Глуханя, що в селі Негровець Міжгірського району, яке є також цікавим туристичним об'єктом. У національному парку «Зачарований край» на схилах гори Бужора на висоті 840 метрів знаходиться найбільша болотна екосистема Закарпатського регіону – болото Чорне Багно, яка, крім охорони, потребує ще й значних сил для відновлення, оскільки була протягом історії пошкоджена деструктивною діяльністю людини. Є і інші цікаві болотні системи, які ми не встигнемо згадати за браком часу, але слід зауважити, що в минулому їх площі були набагато більші. Крім того, річки в той час не були заковані дамбами і природно екосистема розвивалась таким чином, що зберігався баланс і гармонія творіння. Весною і восени на водно-болотних територіях збирались величезні пташині базари, оскільки перельотні птахи приземлялись відпочивати по дорозі саме тут. Але, на жаль, в наш час це унікальне явище для Закарпаття втрачено через колись цілеспрямоване осушення боліт чорного мочера, гірського мочера, ротового мочера і інших. Тому ми мусимо знати, що водно-болотні екосистеми важливо зберігати, а не перетворювати на території сільськогосподарських угідь, прибуток з яких в перші роки може перетворитись на збитки для природи і сільського господарства взагалі через певний час. Реалізація на практиці пріоритетів щодо поліпшення збереження водно-болотних угідь можлива лише за умови об'єднання зусиль усіх державних та недержавних установ та організацій всього населення країни. Особливо важлива активність християн, які у всіх добрих справах мають подавати перший приклад. Сподіваємось, що по можливості хтось з вас, шановні слухачі, теж зробить свій внесок у збереження та відтворення надзвичайно цінних для природи та сільського господарства водно-болотних угідь. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, у наступний четвер. До наступних зустрічей! Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.